Я вже бачила, у нас там даже редиска вже проклювувалась.
Де тут?
Так. І помідорчики. Бач, вони
Потемніли. Це виходить, що вже вони прийнялися.
потемніли. Стали такого цвіта, як надо.
Мгм. Сюди ближе ці. Ці більше.
Красиві.
Но все одно, хоч і на ніч 8 градусів тепло, буду вкривати, тепліше буде.
Протаплювати не будеш?
А? Ні, не буду.
Топити не будеш?
Хай вони закаляються для мороза.
Це ти вже приготувала на слідуще? Сонечко як світе, тут жара. Ось тільки сонце зайшло, все.
Завтра до краю досадю. У мене ще дуги є, щоб уже в мене цей був участок з дугами накриті. Сюди буду досаджувати. І ці, ти бачиш, трошки прийнялися, мабуть, одійдуть, відходять.
Отходять.
В крайньому случаї підуть для вулиці.
Потемніли листочки теж.
Да, тоже.
А в стаканчиках не хотять рости помідори до определенного розміру і все, здихають.
Де ти редиску бачиш?
Ні, це не редиска. Це показалося, це не редиска. Нема ще.
Трава. Це кропива точно. Кропива.
Значить, хороша земля.
Все одно завтра полию.
Повитрушувала цю буржуйку почистила.
Кого? Да. Приготувала щось там буде. На вулиці не лежить. З понеділка передають на вівторок -2. Тоді будемо топити.
Надо всю ночь надо буде топити.
Ми вже з батьком договорилися по очереді.
Все?
Ще один ящик є тюльпани. Чи ти щось там так з промежутком, що там так мало?
Ти я понаносила. Угу. Не покажу.
Там ще дирки дає, може щось буде, може ще всунуть. Курей закривати піде?
Я закрию.
І ключі забереш?
Угу. Мені туди проще ходити, ти сюди ходиш.
Я тут закрию.
Я дивилась сьогодні, як тюльпани накривала, оця трава теж відходить.
Я бачила, сусід підсівав, а я щось не подумала, що зверху підсіє. Ну, правда, нам безполезно підсівати. Тут буде такий асфальт, як у дворі.
Угу.
Тільки просто, що тут буде де гребтися. Треба мотоблочувати, щоб тут була земля гребтися.
Ховаємо тюльпани від курей.
Ось от і тут. Чи це не... А, ні, це не тюльпан. Ось ось тюльпан. А.
Там ти не ламай. Хай росте.
Я думаю, ящик не подвинувся.
Та все, що хоч вони зроблять. Ну, лучше, ніж взагалі нічого.
Курва три перелетіли.
Води треба понабирати.
Я завтра шлангу всю включу, я ж набираю. У мене ще на утро є ще. З каністри вилию.
Красиво буде, як виросте трава. Ну, думаю, вона тут не виросте.
<laughs> Навряд ли. Їм що не роби, а вони перелітають. Ну все, ждуть перельота. Не знаю. Куди вони.
Ну, курки залітають назад, вони стають сюди, і на забор, і туди.
Ну, назад туди, а сюди.
Сюди не знаю. Може, оце отак якось стоїть, оце чорне на дверях.
Ну, що вверх підлетіла і полетіла.
Ну да. Те ж должны бояться.
Я вже мішок туди на дирку, думаю, може, на той пеньочок вилітають, та в дирку залазять. Сюди поцепила. Ой, не сухнянь.
Ну, кури симпатичніші стали, вони якісь. За зиму вичухались.
Вичухались.
В пір'ї. Воно, кажеться, півень бігає.
Один є, ну, по-моєму, то я теж так дивилася.
Білий ось.
Да, серебристий. Надо убрать.
І там три.
Три, да, надо. Ну, все, на базар їхати, на той. Уберу. Саша коли уїжджає?
18-го.
18-го?
Угу.
Значить, в суботу він ще буде тут.
Так. Если отпустят, то да. Сонечко красиве.